Моя Соборності, ти зараз у сльозах замучена і втомлена, поранена, але не вбита, з поразкою стоїш на терезах, чорною гостиною покрита. І знову в день, як це набритло. І знов тривога плани зруйнувала, російський президент то справжнє лихо, якби його ракета підірвала, немає спокою ні вдень, ані вночі. Добрався ворог вже й до Львова. Щодня у селах і містах моїх плачі Зустрічають на колінах знов герої. Нема гучних весіль в моєму селі, і молоді нема де розважатись, збираються і старші молоді. Роводять акції збори на донати. Гуде сирена, день і ніч гуде. Ми з нею і встаємо, і лягаємо, а серце ось ось вискочить з грудей Війні не буде цій кінця, ні краю. Сестричко Люба, ти тримайся тільки. Ти не одна, з тобою завжди я. Пішли на допомогу мої діти. Ми ж рідні, з тобою назавжди завжди одна сім'я. Хіба тобі болить так само, як мені? Тобі, хоч легше, тебе не роздирають. Щодня в скорботі діти всі мої, когось героєм посмертно величають. Але в окопах ти не сидиш добами, а я забула звуки тиші й тепла. Напевно, станем сестро ворогами. Ми різні, а не матері одної два крила. Тебе матуся любить більше, я це знаю, вона тобою захист більший, ніж у мене, і від війни я завжди потерпаю ми з сестрами зовемося дарем. Донечки, любов моя не ділиться на два. запам'ятайте раз не сперечайтесь. Вас загартує добра ця війна. Ви перемогу краще наближайте, ви руку на одній простягніть, бо лише в єдності вся ваша сила. В історичному нові своє зазирніть, як я, думаю. вас охрестила. Софіївська площа ви повинні не забувати Це ваша справжня хрещена мати. 105 років рівно лунає, як соборність ваша вас не залишає. Вона, як ям охоронець, як броня. Гадує про себе українцям щодня, ми повинні сили у собі знайти, щоб соборність свою зберегти, і нащадкам любові передавати, захищати її та оберігати. Соборність наша у чорній хустині. Повезуть дітей щодня у домовині, ланцюжок єднання надірвався. Не дай Боже, щоб він обірвався. Софія Київська стоїть в сльозах. В очах у неї біль і жах, і страх, подій веселих вже давно нема. В її країні йде страшна війна. Двічі в одну річку не війдеш, і на граблі двічі не наступиш, двічі в одну яму не впадеш, ми соборність нашу не уступи. Схід і захід це моя земля, незнищенна, горда Україна. Витягли її ми із ярма. Ми соборні, будем неодмінно. Моя соборност свята. Ти не впадеш, та сити відсіч злу і кровотоку. Зорею переможною зійдеш, так само як тоді, 1919 року.